Що робити, аби не опинитися на вулиці? З цим питанням мешканці гуртожитку по Відінській десять прийшли до обласної адміністрації. Кажуть, вже не один рік хочуть приватизувати свої кімнати, втім зробити цього не можуть. Керівник регіонального відділення фонду держмайна пояснює, у будівлі є офіційні власники.
Верховний суд теж відхилив, відхилив нашу заяву, і таким чином ми пройшли всі інстанції. Тобто власники, які набули е, гуртожиток, тобто це майно, е, цілком законно їм володіють. Вони мають свідоцтво на право власності, вони мають технічний паспорт, їхнє право зареєстровано е, в реєстраційній службі, про яку міліцію ми говоримо, правоохоронні органи.
Представники обласної адміністрації та ради, а також члени спеціальної комісії Рівнеради обговорюють три варіанти виходу із ситуації. Перший – викупити кімнати у власника, другий – ставити питання перед власниками гуртожитку про безоплатну передачу приміщення до комунальної власності міста і нарешті третій, на якому і зупиняються, обміняти гуртожиток на нежитлову будівлю по вулиці князя Володимира. Але й з останнім, як з'ясувалося, не все просто. До того ж, власників, з яким можна було б вести переговори, чиновники не можуть знайти.
Ми дійшли до того, що ми приміщення передали, місто це приміщення не прийняло у свою власність. Раз не прийняло, значить, не можна його обмінювати. Питання в такому підвішеному стані. Зараз, тоді, коли ми вирішили ці, ці процедурні питання, був і директор цієї фірми, він готовий був підписати, передати і обміняти його. Зараз вже директор звільнився, власників знайти не можуть.
Представники Рівнеради мають сумніви щодо доцільності обміну приміщень.
Вам вже сказав Володимир Кузьмич, що всі суди програли. Тобто ми заберемо, з'явиться юрист, не власник з'явиться, з'явиться юридична фірма з дорученням від е, тих людей і буде представляти його в суді. До чого ми ведемо? Ми знову кинемо людей на, на коло на два роки.
Зрештою, Степан Павлюк порадив мешканцям гуртожитку написати заяву до правоохоронців з вимогою знайти справжніх власників їх житла, оскільки ті не проводять ні поточних, ні капітальних ремонтів будівлі, хоча б мали це робити, а отже здійснюють фіктивну підприємницьку діяльність. Натомість міські депутати обіцяють на черговому засіданні сесії поставити питання про передачу у комунальну власність міста будівлі по Віденській десять. Переконані, якщо розпорядники майном і тоді не з'являться, гуртожиток без зайвих клопотів стане власністю міста. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».